Ну, якщо коротко, ми знаходимося зараз на командно-спостережному пункті, КСП скорочено називають. Це основне, так сказати, серце роботи всього дивізіону, де контролюється робота батарей, і взводів, і відділень.
По цивільним часто б'ють теж, правда?
Шахед можна знешкодити, якщо ти маєш достатньо швидкий дрон.
Ти по нам віха була?
Летів ворожий FPV-дрон, зловили перехват.
Не попала.
Орієнтуємося на молнії, бо їх багато і вони наносять велику шкоду.
Сергій Стерненко, якщо ви дивитесь це відео, ви треба нам на допомогу.
Щодня ми збиваємо цілі, і не тільки молнії, а якісь потужніші.
Що там показує?
Так. Населеним пунктом може навіть перед нами, або позаду. Зорієнтовую, що за населений пункт. Так. Подавили ребом. Вот і впала.
Не попала. Ти по нам віха була?
Летів ворожий FPV-дрон, зловили перехват пристроєм. Але так як є РЕБ у нас на машині, тому перехватили, ми бачили, як вона гарно впала по дорозі. Біля нас нас не зачепила. Залітають непогано вже. Ну, як всі кажуть, позиція перехоплювачів десь там далеко і не страшно. Ну, отут заїжджали на цю нестрашну позицію.
Оріон, Арес, Маркус, на зв'язок, я логіст.
По дорозі ворожа FPV нас засікла і почала заходити на наш автомобіль.
Око, око, я логіст на зв'язок.
Так як був встановлений РЕБ, ми подавили, тому вона впала за метрів 10-20 від автомобіля, що врятувало особовий склад, за що ми дуже дякуємо ребовцям, водію і всьому особовому складу, що приймав участь в встановленні цього реба.
Око на зв'язку. Виходь на Ареса, Оріона, Маркуса, хай прикривають, як прийняв. Плюс прийняв. Плюс. Око викликає Арес.
Да, ми знаходимося ближче к лінії фронту. Працюємо по крилах, маскування, тому що часто літають над нами FPV. Це у нас іде зенітний дрон десятка. Дикі шершні. Да, вони оснащені бомбою, тут грам 300 тротила, десь грам 100 осколків йдуть. Ну, стандартна батарея, підривач, поки відключений для безпечності нашої.
По цивільним часто б'ють теж, правда?
Там можуть суто відпрацьовувати навички там, на будь-якому автомобілі. Знаєте, якщо дрон вже в польоті, цілі не виявлено.
Бо вони чіпляють все, що тільки у них під руками. Можна спостерігати навіть молнії з танковими мінами зверху причіпленими, навіть якщо цивільна особа могли її уражати, тому що вона, наприклад, там несла велосипед з багажником або садову тележку якусь. Подумали, що це робиться там доставка на військові об'єкти і так далі. Орієнтуємося на молнії, бо їх багато і вони наносять велику шкоду. Далеко летять, сильно вибухають. Тому ми їх не пропускаємо, а збиваємо все, що летить. Молнії ми можемо отримати, так як це FPV-крило, ми можемо отримати перехоплення за допомогою суміжних екіпажів РЕР. І можемо зорієнтуватися на місцевості. Хлопці практично досконало вивчають кожне поле, кожну річку, кожну дорогу і знають, де знаходиться приблизно ворожа ціль.
Око, око на зв'язку, по Криворіжжю чисто, чисто, небо чисте.
Але вночі ось таких молній менше літає, бо вночі вони починають запускати шахед.
Шахеди.
І в основному по ночам ними, а їх ще треба вміти догнати. Якщо цілі якісь покрупніші, типу того самого Ланцета, Зали, Суперкама, навіть КВО, тобто князь Вєщий Олег, це розвідники, така в них назва. Там же все визначається суто от радіолокаційними станціями, які показують нам точку. Ми вилітаємо приблизно в точку знаходження того сигналу і починаємо шукати. Наприклад, працюємо на швидкісних дроздах, які до 180 можуть розганятися, тому більшість цілей і не може уйти. А працюємо на якихось більш простіших дронах, там вже важко. Бувало таке, що навіть цих самих ланцетів просто фізично не могли наздогнати.
Які вони вибирають цілі, якщо, до прикладу, їх не знешкодити? Куди вони зазвичай летять?
Вони визначають певні точки, бо так як ми думаємо, що вони там падають куди-небудь, вони все-таки розвідують і знають, куди вони летять. Але в основному вони тими самими шахедами, залами, вони дуже добре можуть, ще якщо теплаки, визначати точки пониженої температури, підвищеної температури і можуть приблизно визначати, що там може знаходитись. Шахед можна знешкодити, якщо ти маєш достатньо швидкий дрон. Зараз є нові виробники дронів.
Можна до Стерненка якось звернутися, щоб він ж там їх випускає, треба Сережку підтягнути, щоб хлопцям підсобив. Сергій Стерненко, якщо ви дивитесь це відео, ви треба нам на допомогу, хлопцям треба антишахедні дрони. <laughs> Тому пишіть в особисті. <laughs> Скільки в день в середньому та збивається ворожої техніки?
Дуже велику роль відіграє погода. Перш за все, при поганій погоді менше їх літає, і при поганій погоді гірше ми літаємо. Тому можна рахувати 2-3 одним екіпажем за день збивається. Звичайно, в кінці літа, на початку осені, коли погода дозволяла і їм, і нам, то збивалося і більше. Щодня ми збиваємо цілі, і не тільки молнії, а якісь потужніші. Тому практично всі, що в зоні нашої досяжності з'являються, ми їх виявляємо місце знаходження, то ми їх знищуємо. Інновації в них проводяться. Наприклад, на аналогових дронах в них зараз є можливість перемикання каналів, тому РЕБ їх дуже погано може посадити. Так само і виявити, наприклад, там певними засобами. Взаємодія між підрозділами максимальна, бо тут без цього ніяк. Співпрацюємо з усіма максимально. Будь то потреба якоїсь допомоги в логістиці, будь то потреба в ремонті перепайки дронів, наприклад. Так само з ребовцями вони можуть надавати нам трансляції перехоплення. Нещодавно я сам їздив, ставив ще одну антенну РЕР, щоб перехоплення всі отримувати.
Я був мобілізований в 24-му році, і так як в нас бригада досить молода, то сама специфіка перехоплювача тільки почала будуватися в нашій бригаді. Тому я починав з командира взводу, і от практично більше ніж рік в нас підрозділ виріс вже до батареї. Тому тепер у нас ціла батарея перехоплювачів, ну і, звичайно, я став командиром батареї. Я не можу сказати, що військовий напрямок для мене нове, так як в мене в основному родина військових, я б сказав. Але ніколи себе не пов'язував з військовою службою. По професії був винним сомельє і також актором театру. Спочатку досвіду треба повно, бо з першого разу, відівчившись і сівши за дрона, ось так попасти в маленьку ціль, і те не тільки попасти, і побачити просто дроном. Це над Василівкою.
От він.
Він ще зараз трохи пролетить, а далі йому стане погано трохи. Це він ще поки, напевно, не знаю, чи на вимкнених, чи що. Зараз почне розганятися та й полетів. Все.
Зараз покажуть. А, все, до побачення.
Погнав. Да.
Збили. Та ти що? Ну, це епічно. Чи може людина з вулиці умовно до вас потрапити, яка там просто грала комп'ютерні ігри?
Звичайно, якщо навіть ще й в руках тримала якийсь джойстик і має якусь мікромоторику рук, пальців, то, звичайно, це буде не проблема, все залежить від бажання. Звичайно, будуть навчання близько місяця-півтори, це якщо на FPV, можливо, навчання на Mavic, які будуть меншими, але в основному орієнтуємося на FPV, тому це не складно, головне бажання.
Можливо, зараз якийсь триває збір на підрозділ.
Так, звичайно, ми зараз проводимо збір на наш дивізіон, так як весь час існує певна проблема. Наприклад, ті самі знищені ноутбуки, зарядні станції для батарей і будь-які комплектуючі до дронів. Це все є великою потребою, вже не говорячи про ремонт автомобілів і можливості логістики. Тому, звичайно, збираємо, і будь-хто, хто хоче, може долучатися, допомогти нам прикривати наше небо.